Коні у боксах. Старт. Дано старт скачці на приз Дня Незалежності України. Зі старту повів Сафархан. Коні входять в правий поворот. Попереду Сафархан, поруч Холі Маунтін, Мітєліца та Магніфішент. Вперед виходить Холі Маунтін. Лідирує Холі Маунтін. На друге місце виходить Гуманіст Дон. Веде скачку Холі Маунтін, в корпусі позаду Гуманіст Дон. Коні виходять на протилежну пряму. Перших 300 метрів пройдено за 22 секунди. Попереду Холі Маунтін, за нею Гуманіст Дон, далі Мітєліца та Магніфішент. Продовжує вести Холі Маунтін, на півкорпусу позаду Гуманіст Дон. Один за одним ідуть Холі Маунтін, Гуманіст Дон, Мітєліца, Магніфішент, Сафархан та Безмірна Дона. Холі Маунтін на два корпуси попереду. За друге місце борються Метеліца, Гуманіст Дон та Магніфішент. Наступних 500 метрів пройдено за 32 секунди. На друге місце виходить Гуманіст Дон. Гуманіст Дон захоплює Холі Маунтін та йде з нею в боротьбі. Далі третьою йде Метеліца, далі Магніфішент, за ним Сафархан, Безмірна Дона, замикає скачку Магма. Скачка йде без змін. Лідирує Холі Маунтін, на друге місце виходить Метеліца, за нею Магніфішент та Гуманіст Дон. Холі Маунтін виводить компанію на фінішну пряму. Наступних 500 метрів пройдено за 32 секунди. Холі Маунтін та Метеліца ведуть боротьбу за перше місце. За ними Магніфішент та Сафархан. Гуманіст відпав на п'яте місце. Лідирують Холі Маунтін та Метеліца. До фінішу 100 метрів. Холі Маунтін та Метеліца ведуть затяту боротьбу за перемогу. Метеліца виходить вперед. Холі Маунтін залишається другою. Третім іде Магніфішент. Приз Дня Незалежності виграє Метеліца. Другою Холі Маунтін, третім Магніфішент, четвертим до фінішу приходить Сафархан.